Це 100 доларів. Стандартна сума, з якої новачки заходять на криптовалютний ринок. Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні ми будемо з вами розбиратися, чи реально зі 100 доларів заробити на Porsche 911. І це я вам хочу сказати зразу, не клікбейт. Я вам покажу, як це реально можна було зробити, але трошки важче, ніж ви думаєте. Поїхали! І так, начебто звичайна малесенька бумажка, але дійсно скільки людям потрібно працювати для того, щоб отримати цю бумажку в Україні. І мені дуже шкода, але для українця це реально достатньо велика сума, з якої він може стартувати свої інвестиції. Але, як ви розумієте, що дійсно просто із 100 доларів, із звичайної однієї ось такої бумажки в 100 доларів заробити на Porsche 911, який зараз коштує 100 тисяч доларів, ну, буде нереально навіть на криптовалютному ринку. Ну, давайте так, я вам дійсно скажу, нереально. Але реально буде заробити, інвестуючи 100 доларів щомісяця. І так, куди ж нам необхідно інвестувати 100 доларів щомісячно для того, щоб заробити 100 тисяч доларів на Porsche 911? І ще хочу сказати те, що, ну, якщо ми будемо інвестувати 10 років, то, мабуть, реально, да? Але навіть інвестуючи 10 років, якщо просто ви відкладали 10 років по 100 доларів, у вас би було 12 тисяч доларів. І все рівно вам необхідно, щоб ваш актив дуже швидко виріс. А я вам пропоную за один рік. Чи реально це зробити за один рік? Тобто ви відклали за цей рік всього 1200 доларів, а нам необхідно, щоб ця тисяча перетворилась в 100 тисяч. Чи реально це? На криптовалютному ринку так, це реально. І так, давайте розбиратися, як саме це зробити і як саме це можна було зробити. Перед вами графік криптовалюти KASP. Я про цю криптовалюту писав спочатку у своїй віп-групі, коли купував її і майнив, коли ціна була лише півцента. А потім я її набирав, набирав, набирав і вже у безкоштовному телеграм-каналі, на яке, до речі, є посилання в описі, я також про неї розписував і писав, як мені вдалося набрати позицію в 15 тисяч доларів з 500 доларів заробити. Але це, ну, сьогодні не про це. І так, на прикладі цього активу ми будемо з вами розбирати, що можна було зробити, щоб заробити з сотки 100к, і будемо дивитися, як це можна буде зробити зараз. І так, зараз у нас ціна, як ви можете бачити, 14 центів. Зараз все дуже сильно падає. Ну, пікова ціна у нас була майже 20 центів, 19 центів, і це добре, але зараз 14. Зараз всі криптоактиви, альткоїни дуже сильно падають, але для нас це не проблема. До речі, я докупаюся, а ви напишіть в коментарях. Що я вам хочу показати? Дивіться, якщо ми візьмемо наш актив Каспа, коли він тільки починав торговлю свою, ми можемо подивитися, що тут щось таке маленьке, але якщо ми збільшимо графік, то ми побачимо достатньо великий графік. І так, що ж це за графік? Ось це у нас дата старту.
Вересень 2022 року. Це в нас рівно один рік. І так, якби ми набирали позицію в момент старту торгів, скажімо так, на цього активу, він, до речі, з'явився трохи раніше, тому що саме графік на TradingView з'явився ось в вересні, а сам актив можна було купувати ще раніше, а також майнити. І так, якщо ми візьмемо ось цей старт, коли вона, наприклад, залістилась на біржах, тобто актив з'явився, його можна або майнити, або купувати на криптовалютній біржі, тільки-тільки він з'явився. До речі, ось в цьому відео ви можете подивитися, я склав свій портфель з 30 криптовалют, які тільки з'явились в 2024 році, і їх купив. Тому, до речі, ви можете їх також набирати. Так ось, якщо ми б почали інвестувати з вересня 2022 року в цей актив по 100 доларів в місяць на протязі одного року, ви можете бачити тут ціну, що тут ціна у нас була 2 нулі після коми, да, і потім 1. Тобто, скільки це? Це навіть менше центу, це 1/10 цента. Потім виросло майже до 1 центу. Тут ми набирали б, тут, коротше, набирали, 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 тут шалений ріст до 4 центів. Ви розумієте, з 1/10 центи до 4 центів. Тобто це вже шалені ікси. Але уявіть собі, що ми набираємо. Тобто тут вже 2000%, але ми кожного місяця стабільно купуємо на 500 доларів, о, на 100 доларів. Тобто, ви розумієте, що люди, які ось тут вже з'явились, наприклад, купували спочатку актив десь ось тут, да? Ну, наприклад, ось тут, на піки, вони думали, що це вже, ну, прям високо. Тобто, дивіться, тут рост у нас скільки? 500%. Вони вже думали, що все, купувати вже труба, не треба. Потім все впало, тут, мабуть, казали, що скам. А потім, коли люди, наприклад, набирали позицію собі ось тут десь, по ціні пів цента, коли я про цей актив тільки дізнався і починав його купувати, вона могла вирости на 500%. Як ви думаєте, чи багато людей купували ось тут, на позначках 3-4 центи? Я думаю, що не багато, тому що вони дійсно вже бачили цей ріст і думали, що вже, ну, дуже, дуже сильно вирос. Але потім корекція, потім далі, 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 і ми бачимо, що зараз ціна 14 центів. Тобто, якби ви, незважаючи взагалі на ціни, просто байдуже, скільки виросло відсотків, просто набирали би на протязі цілого року, кожного місяця на 100 доларів цей актив, інвестуючи всього лише 1200 доларів, що б ви отримали? Я ось тут зробив невеличкий портфель такий, зараз вам покажу його. І так, ось цей портфель на Каспа по 100 доларів в місяць. І зараз би він коштував 80 тисяч доларів, 87 тисяч доларів. На ось такому падінні, скажімо так. В момент хайпа, максимальної точки, да, у нас ціна була 97 800, тобто майже б вистачило на цей Porsche. До речі, по-моєму, нафарширований Porsche коштує 200 тисяч. Тоді б нам не вистачило, да? Що ж, да. Але дивіться, інвестуючи всього 1200 доларів, можна було заробити, ну, можна сказати, майже 100к.
Ось вам реальний приклад. Чи можна це зараз зробити? Як це, до речі, я розрахував? Я ось тут ввів покупки по цінам кожного місяця. Я брав, до речі, не найкращі ціни, а такі середні, десь гірше, десь краще, але ось така середня позначка у мене вийшла. Далі я створив ще один портфель вже на 200 доларів в день, і зараз у нас цей портфель показує 185 тисяч доларів майже, а в максимальній точці він показував 205 тисяч доларів. З 200 доларів, не тисяч доларів, просто інвестованих на протязі одного року. Ви можете сказати, що да, дійсно, ну, це можна, це реально, але як знайти такий актив? Це просто пощастило би і ще щось. Так, дійсно, тут знайти такий актив просто величезна кількість везіння, ви праві. Не кожен зможе інвестувати 100 доларів, якщо у нього всього 100 доларів, якийсь маленький, нікому невідомий актив цілий рік і сподіватися на рост. Дійсно, тут величезні ризики, але з 1000 доларів зробити 100 тисяч доларів, можна сказати, на ведмежому ринку, коли ще навіть все не полетіло, ну це, мабуть, ризики такі варті цього. Так ось, що робити зараз? Ну дивіться, якщо ви подивитесь оце відео моє, в якому я складав цей портфель з 30 активів, ви побачите, що там дуже багато нових активів. Так ось, уявіть собі, якщо купувати кожного місяця або щодня по стратегії DCA активи з цього портфелю, чи буде результат? А можливо, якийсь актив з цих і є ось такою майбутньою каспою, можливо, він реально іксане. І, можливо, зараз саме той час накопичувати ці монети. А уявіть собі, якби ви накопичували ефір, наприклад, на протязі першого року його існування. Давайте подивимось. Ось, до речі, у нас просто графік самого ефірчика. І що ми можемо побачити? Якби ви, от коли ефір майнився, ви б його не продавали, наприклад, а накопичували б, накопичували б, накопичували б, коли він тільки з'явився. Яка тут взагалі ціна? Ви колись про це думали? Ну, ось, наприклад, да? З 16-го року, ось тут він плавав з 15-го-16-го ціною 1 долар, 10 доларів, 8 доларів. І вже потім він полетів. Кудись сюди. На скільки? На 1000 доларів. І людям це казалось, ну все, це вже дуже багато. А потім ось тут торгувався по 100 доларів. Накопичуючи тут, тут, тут по стратегії DCA в перший рік існування цієї монети можна було б накопичити дуже велику позицію і з малесенькою ціною. І почекавши лише декілька років, можна було продати ефір за 4 тисячі доларів. Або, можливо, навіть він буде коштувати 10 тисяч доларів. Коротше, я вам пропоную таку стратегію. Інвестувати в нові активи, оберіть самі для себе якісь, інвестуйте малесенькі суми, там, не знаю, 1 долар в день. Просто накопичуйте ці активи 1-2 роки і тримайте їх. І ви побачите, що деякі з цих активів можуть скаманутися, але деякі з цих активів можуть дійсно так іксанути, що ви будете просто в шоці. До речі, Каспа, вона досі не залістилась на Binance. Тобто у неї ще буде дуже активний рост, тому я й тримаю цю позицію.
Якщо вам буде цікаво, напишіть про це в коментарях, і я вам покажу цей свій експеримент, де я сам буду накопичувати щодня або щомісячно нові активи, і побачимо, що з них буде. Чи буде з них якась нова каспа, яка може перетворити 100 доларів в місяць на 100 тисяч доларів. Напишіть в коментарях, що думаєте про такого формата стратегію. На цьому сьогодні все. Дякую вам за підписку. Бережіть себе і не втрачайте гроші на криптовалюті. Пока!